У клініці сучасної неврології "Аксімед" ви можете пройти цифрове рентген-обстеження на сучасному апараті нового покоління. Це малодозовий цифровий рентген. Він дає знімки виняткової якості, а доза опромінення в рази менше, ніж на старих апаратах. Особливість системи у налаштованих протоколах на кожну зону обстеження, що дає змогу апарату автоматично знаходити правильне положення. Особливість конфігурації апарату дозволяє проводити обстеження з максимальним комфортом для пацієнта, що особливо важливо при травмах або сильному дискомфорті. У нас можна зробити знімок грудної клітки, панорамне дослідження хребта, повну візуалізацію кінцівки, локальні знімки суглобів, тазу, черепу. Панорамний знімок усього хребта чи нижніх кінцівок іноді дозволяє оцінити загальний стан опорно-рухового апарата. І найголовніше, все це займає до 20 хвилин, без черг і зайвих очікувань. Також ми працюємо мультидисциплінарно з неврологами, терапевтами, отоларингологами та офтальмологами. Тож після отримання результату ви можете одразу звернутися до профільного фахівця, без зайвих очікувань та додаткових візитів у інші заклади.